Бачите? Нове обновлення 99 ночів Grow a Garden. Бачите, тут класно. Так я вже все обустроїв. Я. Причому не хтось, а я. О, дивіться, там коник. От я його пух, пух і все. Так. Ой. Так. За хто? Що він щось продає? Що нас продає? Щось, ну не щось. Понятно, це його кінь. Ну да. Добре. Якщо це то його кінь, то виходить. Ну, не то. Якщо він продає щось за монету, то треба монети якісь, які я вже добував. Ну, де їх ще добути, я вже не знаю. Чого він туди пішов? Бо він з пилкою чи що? Чого він туди пішов? Треба одного мені приманити. У мене така є приманочка давно. Оп. Скільки? Мені хоча б одного приманити. Ой, я двох приманив. Ні, не повезло. Я приманити. Хоча б одного. Так, приманив. Тепер тако, оп. Я дуже швидкий, то мені неудобно. Мені неудобно бути швидким. Я прям занадто вже швидкий. Ой, на себе ще й такого обичного приманив. Давайте оце дерево дорубимо. А що це було? Добре. Давайте цього приманимо. Мені капець. Оу, no. І що робити? Але давайте його в друзі візьмемо. І що тепер? Ой. О, він мене взяв. А я його ні. Є! Класно. Я з предметами. Не всі, не з всіма. О, тут тортики є.
Хочу. Забираю половину. Так, все, 5. Є. О! Сундук! Ого. Класно, а ну що в ньому? О, це вже щось круто. У мене є щит такий, а це що? Шлем? Що це? А, ладно. О, тут два таких, понятно. Давайте ще цей відкриємо. О, ще щось випало. Що це? О, теж класно. Непогано. Так. Що би ще таке знайти би класно. Ладно. Опана. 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 Так, це додає 4 гвинта ніби. Ну, скільки? Цілих 8, яке 4. Нам тепер такого, такого, такого вистачить прямо на все. Давайте, я всі так. 8 додати 8, це буде 16, і правда, вийшло 16. Так, 24. <clears throat> Так, це скільки буде? Це буде 32 ніби. А ну? Да, 32. Ого, якраз мені потрібні доски. Давайте я тако зроблю. Оп. Побагато їх вийшло. Все, дивіться, що тепер вийшло. Так, давайте остальний кострик. Від четвертого левела. О, від четвертого то трохи. Так, є. Давайте. Можна верстак зробити для початку. Але першим ділом я хочу робити не це. Куди він зараз щось лишнє зробить? Да, буде. О, прикольно, він вже дитинку спас. Так. Оп. Так, цей верстак. А, на це ще не вистачає досок. Беру це. Не вистачає досок. Треба компас, це. Що щоби мати таке. Оце коли будуть на нас нападати. Так, ще постіль. Щось це. Так.
Добре. Що тут ще можна зробити? Тепер понятно, для чого це зелене. Чекайте, десь тут ще ж пару було. Ну, але що, одне хіба? Ви самі ж бачили, що їх було два. Звідки воно одне тільки? Добре. Так. Ось це знадобиться. Ось. А, він полку там поставив. Понятно. Так, це сюди.